22 та 23 травня у місті Стрий Львівської області пройшов фінальний тур Всеукраїнського фестивалю християнської літератури «Тарас Шевченко про Україну», ініційований Спілкою християнських письменників України.
Це вже третій рік війни, і ми вперше за часи війни провели очний фестиваль. Не заочний, як у нас уже був, не один навіть, але очний фестиваль. Це, зрозуміло, крок вперед, це, зрозуміло, позитив. І на цьому я хочу зробити акцент. Це дуже добре, що ми зробили цей фестиваль. Ось це дуже добре, що ми поїхали в Стрий, в Львівську область, в Західну Україну. Я хочу дуже подякувати Марії Йосипівну Звірішин за її гостеприємність, за прийом нас всіх, не тільки київську делегацію. І тому це великий позитив. Великий. Під час війни це великий позитив. В цьому плані дуже все добре, дуже все добре. Ну, чудова погода, чудова природа західна українська. Це Прикарпаття, нас повезли в Тустань, нас повезли ще. Ну і сам фестиваль це було свято літератури, свято християнської літератури, свято християнської поезії і свято християнської малої прози. Дуже цікаві виконавці, дуже цікаві автори місцеві київського осередку. Також наші кияни, вони також зайняли два перших місця. Ну, як одне перше місце і приз голови зайняли. То також, хоча розділили це перше місце з іншим учасником з Львівського осередку. Ось, учасницею з Львівського осередку. Тому тут позитив був з обох сторін. З обох сторін. Хочу сказати, що дуже гарний рівень поезії, гарний рівень християнської літератури, малої прози. Ось, все дуже було цікаво, нас дуже класно приймали. Буду мати надію, що такі фестивалі очні, а не заочні, вони ще будуть продовжуватися у нас в наступному році, скажімо, і надалі, якщо я ще буду залишатись головою спілки християнських письменників, тому що по закінченню війни повинні бути вибори, і вибори голови, і конференція повинна бути, пройти. Ось, і хочу сказати, з таких негативних моментів, то це те, що дуже мало відгукнулося інших осередків. Скажімо, не було волинян, не було хмельничан, не було тернопільчан, не було інших харків'ян. Ну, харків'ян тут, зрозуміло, їм не до цього Взагалі. Ось це з таких негативних моментів, то можна відмітити те, що були практично це кияни і львів'яни, львівський осередок і київський осередок. І те з Києва не всі приїхали ті, хто отримав призові місця на нашому відбірковому турі київського осередку цього фестивалю. Фестиваль був запропонований мною до 210-річчя Тараса Григоровича, дня народження Тараса Григоровича Шевченка, і мав назву «Шевченко про Україну». Дуже багато було творів якраз цього профілю, які розповідали про Шевченка і про його ставлення до України, про те, як він пророкував про Україну і таке інше. Це було дуже цікаво. Дуже цікаво було слухати. Я думаю, що всі ті твори, які переможців і лауреатів ми виставимо на нашому сайті Спілки християнських письменників, я думаю, що вони будуть цікаві також і всім тим, хто буде їх читати. Ось, ну, якось так. Я думаю, от так хочу дати таку оцінку цьому фестивалю. Вона на дуже хорошому рівні пройшов фестиваль. Побажання – це як мінімум не втрачати цей рівень, який є, який вони продемонстрували. Як мінімум не втрачати. Ну і надалі продовжувати свою творчість, продовжувати свою літературну християнську творчість, виходити в маси, виходити на якісь майданчики, де вони могли б заявляти про християнство, заявляти про християнських літераторів, і поетів, і прозаїків. Ось, ну, хочеться цього побажати. Хочеться побажати, щоб не тільки львів'яни і кияни приймали участь в таких фестивалях, а також, щоб відгукнулися інші осередки. Можливо, хтось ще з якихось областей зміг би прийняти в себе на майбутнє наступний такий фестиваль християнської літератури.
Фестиваль був присвячений 210-й річниці з дня народження Тараса Шевченка. В ньому взяли участь християнські поети та письменники з різних куточків України.
Навіть не знаю, як вам пояснити, це треба відчути, це треба переболіти, це треба, як кажуть, це десь приходить та хвилина, що ти, оця біль виливається на папері. І я така рада, звичайно, що я сьогодні зустрілася з вами, з такими чудовими людьми з Києва. Я в Стрию, а вони в Києві. І коли я, знаєте, згадую бульвар Шевченка, і я ж кажу, коли мене туго на серці, я проходжу в Стрию по цій алеї, а зараз дуже сумна алея, дуже сумна. Ось завтра буде відкриття.
Ой, портрети наших хлопців, які загинули на війні. Я сумно, хоч ми сьогодні зустрілися, і знаєте, та хвилина і радості, і хвилина смутку нас всіх об'єднує. Дуже багато зараз людей, які переселилися з Східної України, із яких я з Харкова, із Ірпіня, із Бучі, яких я знаю. Рада, що майже всі творчі натури, і дивіться, і зі Стрия, і з Червонограда. Я що хочу сказати, що в нас всіх об'єднує одне. У нас бажання перемоги, бажання миру, бажання єдності і взаєморозуміння. Щоб ми всі, як кажуть, горнулися і вірили, і молилися. Молилися в першу чергу, бо нас тільки молитва зараз рятує. Що ми можемо, жінки, хоч жінки і на фронті, але ми, от старше покоління вже, от більшості нас сьогодні було, ми молимося. Матерів молитви, я теж ходжу в матері молитви, і просимо Бога перемога, перемога нашого народу.
Християнських літераторів гостинно прийняв Державний навчальний заклад «Вище професійне училище номер 34 міста Стрий, де свого часу навчався лідер українського національного руху Степан Бандера. Господарі підготували чудову концертну програму за участі викладачів і учнів училища. А наступного дня була організована екскурсійна поїздка в Карпати, мальовничу Тустань, місце, де розташувався старовинний форпост.
Спілка християнських письменників України уже не вперше в Стрию. Ми пам'ятаємо їх багато років тому, ще до повномасштабної війни, які привезли сюди багато поезії, прози і визначних імен, які ми запам'ятали на все життя. Це було визначним, тому що заспівали заповіт, згадали Шевченка, десь моментом наштовхнули і тих студентів звернутися знову до Кобзаря і відкрити в собі бажання читати поезію. Всі ті, хто приїхали на Стрийську землю, були з відкритим серцем і з бажанням побачити, почути, зрозуміти сьогоднішню ситуацію, а також глибинну історію Стрийщини. Я хочу побажати всім, хто брав участь, запам'ятати ці дні. Я хочу подякувати щиро Збройним силам України за те, що в ці дні у нас була лише одна повітряна тривога, і там вона швидко закінчилася, і можна було мирно Гарно, тихо провести цей конкурс. Ми хочемо побажати бійцям міцного здоров'я, успіхів і колись побувати на такому конкурсі, фестивалі, який проводять саме християнські письменники України. Я хочу подякувати голові спілки письменників, християнських письменників України, який зумів зорганізувати свою організацію. І так толерантно, так високопрофесійно, так високохудожньо ми провели цей величний конкурс.
Я хочу сказати про атмосферу, в якій ми знаходилися, яку нам створили ті, хто нас приймали. Це дуже щира, дуже відверта, волелюбна така атмосфера, і це відчувалося всьому. Як нас приймали, коли ми співали пісні, сидячи, коли вони співали пісні, сидячи за столом, коли вони вірші свої читали. В всьому цьому така любов проявлялася і до України, до народу, і оце волелюбство, яке в них просто звідусіль. І дуже вдячні тій молоді, яка нам служила, настільки, чесно кажучи, я давно такої молоді <laughs> не бачила, які готові служити. Вони щирі, відверті теж. І вся ця атмосфера, вона дуже така, приємна, і я дуже вдячна, дуже вдячна за цю атмосферу, яка склалася в цьому місті. Щиро вітаємо переможців та лауреатів фестивалю, яких журі визначило майже одностайно. Бажаємо всім подальших творчих успіхів. За більш детальною інформацією про підсумки фестивалю запрошуємо відвідати сайт СХПУ.